Здоров, народ! Ви на каналі MovieHills, і сьогодні ми поговоримо про фантастичний бойовик «Людина-павук» 2002 року. Яскравий, красивий і динамічний фільм, який сподобався як і юним, так і дорослим глядачам. А в головній ролі Тобі Магуайр. В цьому фільмі дуже багато цікавих фактів, і я вам про них розповім. Ну що, погнали? Роль Зеленого Гобліна запропонували Ніколасу Кейджу і Джону Малковичу. Джеймс Франко проходив прослуховування на роль Пітера Паркера, але в підсумку зіграв Гаррі Осборна. На роль Пітера Паркера розглядалися Фредді Принц молодший, Леонардо Ді Капріо, а також Хіт Леджер. На кандидатурі останнього особисто наполягав режисер стрічки Сем Реймі. Під час сцени Дня подяки колір одягу Пітера Паркера такий же, як і колір костюма Зеленого Гобліна. Норман Осборн навпаки. Одяг повторює кольори костюма Людини-павука. А одяг Гаррі Осборна має кольори костюмів як Людини-павука, так і Зеленого Гобліна. Зелена сорочка, червона краватка та синій піджак. У різний час в якості режисерів значилися Ян де Бонт, Джеймс Кемерон, Енг Лі і Девід Фінчер. На роль Мері Джейн Уотсон розглядалися кандидатури Алісії Віт, Мени Суварі і Елесі Катберта. Розробка проекту почалася в 1986 році на студії «Гарматні фільми». Пізніше вона продала права на фільм компанії Caracal Pictures. Після банкротства останньої права були передані компанії Sony Pictures Entertainment, яка спільно з Marvel фінансувала проект. На початку 90-х Джеймс Кемерон активно цікавився цим проектом. У 1993 році він написав сценарій. Майкл Бін повинен був зіграти Пітера Паркера. Кемерон планував задіяти Арнольда Шварценеггера в ролі доктора Октавія. Цьому проекту не судилося збутися, адже права на фільм постійно передавалися з однієї студії на іншу. Також Кемерона не влаштовувала якість спецефектів, які він збирався використовувати в картині. У фільмі Сема Реймі нічого не залишається від ідей, запропонованих Джеймсом.
Елвін Сарджент і Скотт Розенберг відшліфували сценарій, але їх імена в титрах не вказані. Щоб підготуватися до ролі, Тобі Магуайр протягом 5 місяців сидів на спеціальній дієті і проходив курс спеціальної підготовки. Сцена в Колумбійському університеті була знята теплим весняним днем. За сюжетом акторів і статистів довелося одягнути в теплий зимовий одяг. На задньому плані можна побачити студентів вузів, одягнених в сорочки і футболки. Зак Хадсон, дублер Тобі Магуайра, зламав ногу під час виконання одного з трюків. Для фільму було створено кілька костюмів Людини-павука, кожен з яких коштував 100 тисяч доларів. Чотири з них були вкрадені під час зйомок в квітні 2001 року. Columbia Pictures оголосила про нагороду в розмірі 25 тисяч доларів за своє повернення. Костюми були знайдені через 18 місяців, а одного з колишніх охоронців студії заарештували за підозру в крадіжці. Генетично змінений павук, який вкусив Пітера Паркера, є Стеатодом, а не Чорною вдовою. Ескізи костюмів, виконаних Паркером, намалював Філ Гімнес, художник коміксу «Диво жінка». Згодом Філ також малював комікси про Людину-павука, але набагато пізніше, в 2008 році. В оригінальному трейлері фільму Спайді зловив вертоліт, що перевозив грабіжників, у гігантську павутину, сплетену між будівлями Всесвітнього торгового центру. Однак після подій 11 вересня 2001 року відео було змінено. Оригінальний трейлер доступний для скачування онлайн. У деяких сценах вежі-близнюки можна побачити на задньому плані. Творці фільму вирішили не знімати їх у фільмі в цифровому вигляді. Однак сцена з участю веж-близнюків була вирізана з фільму, щоб уникнути їх надмірного підкреслення. Власники білбордів на Таймс-сквер спробували подати до суду на Sony Pictures і Marvel Enterprises за заміну своїх білбордів рекламою інших компаній у фільмі, однак справа так і не дійшла до суду. За словами Тобі Магуайра, він не читав жодного коміксу про Людину-павука, але погодився знятися у фільмі, тому що йому сподобався сценарій. Вільям Дефо ніколи не розглядався на роль Зеленого Гобліна. Однак після того, як Вільям прочитав сценарій, він почав активно шукати цю роль для того, щоб довести, що він підходить. Вільям зняв кілька сцен в своєму готельному номері, де прочитав роль Зеленого Гобліна. Після того його затвердили. Дефо попросив дозволу виконувати всі свої трюки самостійно, без дублера і каскадера. У готовому фільмі він виконав приблизно 95% своїх трюків. Після завершення зйомок він попросив Сема Реймі якось вписати свого персонажа в продовження. Сем погодився.
Невеликі ролі у фільмі зіграли постійні актори Сема Реймі, Брюс Кемпбелл і Тед Реймі. Творця коміксів про Людину-павука Стена Лі можна побачити в сцені, де Зелений Гоблін нападає на людей на балконі. На одному з інтерв'ю до фільму Тобі Магуайр сказав, що в той час його розглядали як більш другорядного актора, ніж того, хто грає героїв. Він сказав, що студія вагалася, щоб найняти його, поки режисер Сем Реймі дійсно не підштовхнув його до ролі. Вони сказали:
«Ну він нам подобається як актор, ми не впевнені, чи підходить він для цієї ролі»,
сказав Магуайр про Соні.
Сем Реймі дійсно боровся за мене, і мені було важко відмовити йому. Мені довелося сперечатися з ним, але він був дуже прихильний і захоплений тим, щоб мати мене у фільмі. Я пройшов два екранних тести для фільму, а потім вирушив додому. Але це було добре, тому що я дійсно відчув себе партнером Сема.
У своєму театральному дебюті Манганьєло запам'ятався Флешем Томпсоном, який намагався побитися з Пітером у шкільному коридорі. Він розповів, що був хлопець зі знімальної групи, який підійшов до мене і сказав:
«Слухай, я дам тобі $100, якщо ти випадково вдариш його по обличчю».
Але актор відмовився. Сцена у столові, де Пітер Паркер ловить свою їжу, була зроблена без спецефектів. Вони збиралися зробити це в цифровому вигляді, сказав Магуайр. Хтось придумав стояти над камерою і кидати всю цю їжу і сподіватися, що все приземлиться правильно. Я думаю, що ми заощадили їм купу грошей. Мені довелося все це ловити більше 150 дублів. Спойлер. Коли людина-павук бореться з убивцею свого дядька, він розбиває кілька шибок об голову грабіжника. В іншому фільмі Сема Реймі «Людина темряви» в 1990 році гангстери аналогічно напали на персонажа Ліама Нісона в лабораторії. Ще один спойлер. Коли підлеглі Джеймсона розповідають йому про людину-павука, один з них каже:
«Еді намагався сфотографувати його тижнями».
Це відсилання до Еді Брока, який згідно з коміксами працює з Паркером в тій же газеті, а через деякий час перетвориться в Венома. У сцені, де людина-павук і Мері Джейн вперше поцілувалися, йде дощ. Дощ був зроблений спеціально з води і молока, щоб він виглядав більш ефектно. Ось такі цікаві факти про фільм «Людина-павук» 2002 року. Напишіть в коментарях, які факти вас здивували найбільше. Ставте палець вверх, якщо чекаєте наступне відео. Дякую за підтримку, а з вами був MovieHills. До зустрічі!
Rolling up the payroll. Really buy my Gouda a lot, a lot. Big butt hump, for shot, for shot. If you wanna scrap, pull up, pull up, baby. Egg roll, rolling up the payroll.